Доброго дня, вас вітає компанія «Автофокус». У нас нове надходження. Mercedes 2010 року, Цешка 220, задній привід, автомат. Ось в такому гарному кольорі, на ось таких дисках, на комбінованому салоні, шкіра, тканина. Значить, ось так виглядає у нас задній ряд сидінь. Така гарна машинка. Комплектація «Авангард». Електрорегулювання сидінь у нас, електросклопідіймачі 4 штуки. Отака приборна панелька у нас. Значить, тут у нас екранчик ось такий. Отак це все виглядає. Отак виглядає перемикач передач, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Також у нас є люк. Отак він виглядає. Така гарна машинка на гарній комплектації. Якщо хочете придбати дане авто, приїжджайте до нас на вулицю Гната Хоткевича, 22Б в компанію «Автофокус». У нас можна обміняти автомобіль, здати в trade-in та купити цей. Безготівковий розрахунок, готівковий розрахунок, як завгодно. Приїжджайте, будемо вас чекати.